Якщо з азотом все відносно просто і зрозуміло, єдиний економічно вигідний варіант – це інокулянт, який забезпечуватиме акумуляцію атмосферного азоту. Мінеральне підживлення має сенс тільки в тому випадку, коли інокуляція у вас виявилася невдалою чи відкладеною, то з калієм все набагато цікавіше. Залежність між споживанням калію та врожайністю менш чітка. І соя може давати на різних ґрунтах, в різних технологіях, в різних умовах одинаковий врожай, при цьому споживати калію дуже різну кількість. Різниця у виносі калію на одну і ту ж саму врожайність може становити до 55 кг на гектар. А в середньому для формування врожаю сої в 4 тонни з гектара нам потрібно близько 170 кг калію. Пік потреби у калію припадає на фазу розвитку сої R2, R3 і в середньому становить 5,5 кг в день. Причому розбіжність у споживанні калію для різної врожайності сої дуже й дуже велика. Низьковрожайна соя в пік потреби буде споживати 3,5 кг за день, а високоврожайна до 5,5 кг. На відміну від азоту та фосфору, які соя споживає протягом всього періоду вегетації аж до повного дозрівання, за калій соя починає думати набагато раніше і вже до фази R5,5 накопичує до 90% всієї потреби в калії. А що це означає? Соя спочатку накопичує калій у стеблах і листочках, при тому старт цього накопичення, активного накопичення починається раніше, ніж активна потреба в азоті та фосфорі. А потім, після фази R5,5, соя починає переносити калій із листочків та стебел в стручки, в зерна.
І інтенсивність цього перенесення може бути дуже різною. Таким чином, із вегетативної маси, із листочків та стебел до зерна може бути перенесено всього 1% калію, а може бути перенесено аж 46% всього спожитого калію. Інтенсивність та повнота перенесення калію із вегетативної маси до плода багато в чому буде визначати врожайність сої. Брак калію робить сою більш схильною до враження як хворобами, так і шкідниками. Брак калію проявляється на сої посвітлінням по периметру листка. Соя з браком калію набагато гірше може контролювати випаровування та охолодження і протистояти тепловим стресам. За низького вмісту калію в лабораторному аналізі ґрунту чи за візуальних проявів браку калію на рослині, або ж за позитивної реакції поля із соєю на смугу підживлення калієм, варто проводити калійне підживлення сої. Для багатьох випадків, для багатьох ґрунтів в Україні низький вміст калію є типовим, а отже в плановому порядку соя потребуватиме калійного підживлення. Калій відноситься до малорухливих елементів. В середньому калій рухається зі швидкістю 1 см за 100 мм опадів. Тобто кожні 100 мм опадів промиють ваш калій в ґрунті приблизно на 1 см вглиб. Для сої немає великої різниці у тому, яким чином буде внесений калій. Ви можете практикувати різні технології калійного підживлення. Це може бути як внесення під основний обробіток один раз на сівозміну норми, призначеної для всієї сівозміни, так і це може бути осіннє внесення калію під зяблевий обробіток перед весняним посівом сої. І це може бути внесення калію в передпосівний обробіток чи разом із висівом сої. Споживання калію в пік потреби відбувається набагато раніше за налив зерна, але чітко корелює із врожайністю сої. Якщо в пік потреби соя багато накопичує в собі калію, і потім в період наливу зерна зможе цей калій якісно перенести з листочків та стебел в зерна, ви будете мати високу врожайність сої. Дослідження університету штату Канзас говорить про значну залежність врожайності сої від наявного фосфору в ґрунті. Фосфор рослиною не сприймається по листу, його варто вносити виключно в ґрунт. А якщо pH ґрунту знаходиться в межах від 6 до 7, то ви можете так само, як і калій, фосфор вносити в будь-якій системі. Якщо pH ґрунту виходить за оптимальні межі, то великі норми фосфору можуть зв'язуватися ґрунтом і ставати недоступними рослині. Якщо на вашому полі pH виходить за межі від шістерки до сімерки, то вносити раз на всю сівозміну не варто. За неоптимального pH у вас лишаються варіанти внесення осіннього під зяблевий обробіток чи весняного під передпосівний обробіток чи з посівом.